Вітаю! Переговоримо в цьому відео про розлучення у випадку, якщо невідомо місце прописки проживання протилежної сторони. Чому це актуально? В ряді випадків дехто із наших співгромадян укладав шлюб із людьми, які насправді не мали на меті перебувати у шлюбі. Тобто це люди з Китаю, Середньої Азії, ну і так далі, і тому подібне. По великому рахунку, ці шлюби певною мірою мають ознаки фіктивності. Ну, можливо, а може і ні, поки не доказано законом, мається на увазі в судовому порядку, то будемо виходити з того, що діє презумпція праведності даного шлюбу. І десь цей громадянин, маю на увазі протилежна сторона, зникла, немає ніяких контактів, не виходить на зв'язок, уже поїхав собі в інші країни. А шлюб то залишився і треба його позбутися. І тут виникає питання, пов'язане з вибором суду, а в який же ж суд звернутися? Бо потрібно судитися за місцем прописки відповідача. Тобто, по великому рахунку, якщо це, до прикладу, громадянин Єгипту, то потрібно судитися в Єгипті, незалежно від того, що суд зареєстровано, не суд, а шлюб зареєстровано в Україні. Тобто, якщо ви одружилися в Україні, то це ще не означає, що потрібно судитися в Україні. Місце реєстрації шлюбу, в принципі, в даному випадку не містить жодного значення. Важливо це місце прописки реєстрації відповідача. А судитися, до прикладу, в Ірані, чи в Сирії, чи в Лівані, чи в Єгипті – це доволі така коштовна процедура і майже неможлива, тим паче, якщо ви жінка. Але ви маєте на меті розірвати шлюб, тому ми вдаємось до такого роду юридичних ноу-хау, процесуальних таких моментів, використовуючи які домагаємось все ж таки, щоб суд відкрив справу в Україні, щоб Український національний суд погодився з нами і розпочав розгляд справи у нас на батьківщині. Це не завжди буває прийнятно судді, який отримує позовну заяву. Тобто в ряді випадків суд може скептично на це дивитися і може постановити ухвалу про відмову у відкритті. Тобто скаже, що, будь ласка, це не моя юрисдикція, не моя підсудність. І звертайтесь в країну там, де знаходиться цей ваш чоловік, тобто ваша друга половинка.
Проте я знаю, що робити, не буду на відео розповідати наші такі от секрети, які ми використовуємо, одначе це можна, і вже декілька десятків шлюбів вдалося розірвати і допомогти тим нашим співвітчизникам, громадянам, які колись от вступили в такий шлюб, зареєстрували його. Буває, звичайно, що не завжди це шлюби, які містять ознаки фіктивності. Просто уклали шлюб, не запитували, де людина прописана, через місяць передумали жити разом, бо не виходить протилежна половинка на зв'язок, але адреси прописки ніхто не знає. Теж виникає проблема. Ну, тут вона хоч якось може бути вирішена, бо можна буде пошукати через поліцію, через різного роду різні реєстри, а де ж все ж таки місце було реєстрації нашого цього чоловіка чи дружини, з якою чи з яким ми вже не хочемо бути у шлюбі. А от щодо іноземців це проблематично. Добре, коли вони зареєстрували місце своє, тут отримали певне місце проживання тимчасове у зв'язку зі шлюбом чи ще у зв'язку з чимось, або було запрошення на приїзд в Україну. Певною мірою, да, можна притягнути ситуацію за вуха. Одначе буває, що люди, іноземці маю на увазі, приїжджають в Україну з туристичною такою метою шлюбною, тобто одружитися, і вже потім їм необхідно оформляти вид на проживання у зв'язку зі шлюбом, але вони цього не роблять. Ну, причин уйма. До чого я веду? Тобто, якщо у вас ось така от проблема пов'язана з тим, що є потреба розлучитися з особою, місце проживання якої ви не знаєте, то в принципі зв'язуйтесь зі мною, очевидно, і я вам спробую допомогти. Повторюсь, що до цього моменту всі справи вдавалося завершувати. Тут, да, можуть ще бути проблеми, які? А де оригінал свідоцтва про шлюб? А чи він підлягає апостилізації, чи не підлягає? Але на цю всю бюрократичну бюрократію, якщо можна так сказати, вже в тренді, я відповідь знаю, і тому зв'язуйтесь зі мною, поміркуємо, подивлюсь, що це за країна, що у вас є, чого немає, і думаю, що варіант якийсь знайдемо, такий, який прийнятний для вас. Бережіть себе і будемо на